Подивіться на небо, яка велич прекрасна! Там престол мого Бога Отця, там все воїнство Боже, там всі сили небесні славлять святість і мудрість Творця. Там праворуч від нього в силі вічній і славі сів Син Божий назавжди на місці Отцім, бо він разом з Отцем творив небо і землю, все, що бачим і не бачим ми оком своїм. Бо розп'ятий він був на Голгофськім хресті, взяв на себе гріхи всіх людей, всім спасіння дає, хто до нього прийде, чи ти раб, а чи цар, чи поганин, чи сам іудей. Подивіться на небо.